Вітаю! Позаду матеріал, який ми повторили у зв'язку з вивченням в 6-7 класі розділу науки про мову морфологія. І сьогодні ми з вами переходимо до перших кроків у вивченні нового розділу синтаксис, нового розділу пунктуація. І у цих розділах ми з вами будемо працювати протягом 8-9 класу. Що таке синтаксис? Це розділ науки про мову, який вивчає синтаксичні одиниці, словосполучення і речення. Що таке пунктуація? Пунктуація – це розділ науки про мову, який пов'язаний з синтаксисом, тому що він вивчає правила вживання розділових знаків. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо той матеріал, який знаємо про словосполучення з 5 класу, дещо розширимо межі цього матеріалу, попрацюємо із тим, що таке словосполучення, будемо знаходити словосполучення і сполучення слів, будемо визначати види словосполучень за будовою і за способом вираження головного слова. Що таке словосполучення? Я думаю, що саме слово дає відповідь на це запитання. Словосполучення – це сполучення слів. Чи всі слова, якщо їх поєднати, можуть стати словосполученнями? Відповідь – ні, тому що у нас є конкретна формула, конкретне правило. Словосполучення – це сполучення двох і більше повнозначних слів, наголошую, саме повнозначних слів, з яких одне головне, а інше або інші залежне або залежні. Отже, із цієї формули виходить, що словосполученнями можуть бути мінімум два повнозначних слова. І обов'язково між ними підрядний зв'язок. Тобто одне слово головне, воно буде ставити запитання, а друге слово залежне, воно відповідатиме на це запитання. Як здійснюється зв'язок між головним і залежним словом у словосполученні? Він може здійснюватися за змістом і граматично. Що означає за змістом? Це означає, що від головного до залежного ми можемо поставити питання. Надрукувати в журналі приємні спогади. Надрукувати де або в чому в журналі спогади, які приємні. Крім того, що здійснюється зв'язок за змістом, є ще граматичний зв'язок. Правда, він може бути не у всіх словосполученнях. В перших двох, які ми з вами вже розібрали, у зв'язку зі змістовим зв'язком, він здійснюється за допомогою закінчення. Дієслово «надрукувати» вимагає, щоб слово «журнал» стояло у формі місцевого відмінка. Тому закінчення змінилося в слові «журнал», і крім того, для того, щоб пов'язати ці два слова, головне і залежне, ми додали прийменник. Це неповнозначне слово, службова частина мови, яка служить для зв'язку слів у реченнях і словосполученнях. Далі, в приємні спогади – це за допомогою закінчення. Спогади перебуває у формі множини, тому вимагає від слова «приємний» такої ж форми, форми множини.
Між головним і залежним словом може здійснюватися тільки змістовий зв'язок. І наступні три приклади, які ви перед вами: голосно говорити, бажання співати і сидіти замислившись, якраз і демонструють саме такий зв'язок. Чому ми не можемо граматично об'єднати ці слова? Тому що залежні слова у цих словосполученнях голосно, співати, замислившись, є незмінними. Голосно – прислівник, самостійна частина мови, яка не змінюється, співати – форма інфінітива, яка не змінюється, замислившись – особлива форма дієслова, дієприслівник, яка не змінюється. Тому ми не можемо крутити цим словом і вимагати від нього ставати в ту чи іншу форму того чи іншого відмінка, тому що ці слова незмінювані. Отже, в таких словосполученнях відбувається зв'язок між головним і залежним словом тільки за змістом. Говорити як, яким чином, голосно. Бажання яке – співати, сидіти як, яким чином, замислившись. Не всі слова можна об'єднати в словосполучення. Не є словосполученнями, із 5 класу ви знаєте перші три позиції. Граматична основа речення, підмет і присудок. Чому? Тому що це вже речення, просте, непоширене, а речення не є словосполученням. Хто журавлі, що роблять, відлітають. Однорідні члени речення. Чому? Тому що такі сполучення слів поєднують два слова, які поєднуються саме сурядним зв'язком, тобто вони є рівноправними, незалежними одне від одного. А в нашій формулі одне слово головне, а інше залежне. А в таких рівноправних сполученнях слів обидва слова залежні. Журавлі й лелеки. Хто головніший? Журавлі чи лелеки? І журавлі, і лелеки. Ніжний і турботливий. Що важливіше? Ніжний чи турботливий? І ніжний, і турботливий. Словосполучення немає. І третє. Тоді, коли об'єднуються два слова, тільки одне з них службове слово, а інше повнозначне. У Києві понад Дніпром біля вежі. У, понад, біля. Це прийменники, службові частини мови. Вони не мають значення, а отже, від них не можна поставити питання до іншого слова, і вони не можуть дати відповідь на питання, яке поставлене до них. Не словосполучення. Додаємо до сьогоднішнього, до тих знань, які ми з вами вже одержали в 5 класі, дещо новеньке. Не є словосполученнями стійкі сполуки слів. Серед них складені географічні назви, наприклад, Біла церква. Обидва слова входять до географічної назви. Ми не можемо поділити їх на компоненти, тільки разом вони працюють на значення. Бути на сьомому небі. Нещодавно ми з вами повторювали матеріал про фразеологізм, і бути на сьомому небі – це фразеологізм, який можна замінити одним словом – радіти.
Крім того, в п'ятому класі ми не могли додати це до своїх знань, тому що ще не працювали з морфологією, так як ми опрацювали її в шостому-сьомому класі. Тепер, після 2 років роботи із частинами мови, ми з вами можемо додати ще одне несловосполучення, а саме це складені форми слів. Складені форми вищого і найвищого ступеня порівняння, прикметників або прислівників, пам'ятаємо, більш, найбільш, плюс звичайний прикметник або плюс прислівник. І складена форма майбутнього часу дієслова. Дієслово в особовій формі бути плюс інфінітив. Чому? Тому що ми можемо замінити їх знову ж таки одним словом. Найбільш вагомий, найвагоміший. Будемо організовувати, організовуватимемо. Так що це сьогодні трошки розширений матеріал. І пропоную одразу перейти до закріплення саме цієї частини нашої теми. Ви бачите перед собою перше завдання, випишіть словосполучення, визначте головне слово, поставте запитання до залежного. Тинятися без діла, трикутники й ромби, складні орфограми, вислови письменників, сонце сіло, духовний заповіт, припасти до душі, навпроти будинку, змістовно і компетентно, захоплюватися виступом, найбільш виразний, будуть пам'ятати і досліджувати артефакти. Перше завдання. Можна зупиняти відео, виконувати завдання, повертатися для того, щоб перевірити правильність його виконання і почути якраз консультацію щодо цього завдання. І друге завдання. Ми з вами в курсі справи з 5 класу, що словосполучення є будівельним матеріалом для речень. А тепер у нас завдання навпаки. Поділіть речення на словосполучення. І за приклад речення взято рядочок із поезії Ліни Костенко. Лункі октави дальніх голосів запише обрій у вечірній простір. Можна виконати одразу два завдання для того, щоб потім їх перевірити. До перевірки. Перше завдання. Які ми знайшли словосполучення серед сполучень слів? Складні орфограми, орфограми які складні, вислови письменників, вислови чиї письменників, духовний заповіт, заповіт який духовний, захоплюватися виступом, захоплюватися чим виступом, і досліджували артефакти, досліджували що артефакти. Перевіримо, що залишилося. Тинятися без діла. Фразеологізм. Фразеологізми не є словосполученнями. Трикутники і ромби, однорідні члени речення, не є словосполученнями. Сонце сіло, граматична основа або просте, непоширене речення, яке складається тільки з головних членів. Припасти до душі. Фразеологізм, навпроти будинку. Прийменник плюс іменник, службове слово плюс повнозначне, змістовно і компетентно однорідні члени. Далі найбільш виразний, складена форма найвищого ступеня порівняння прикметника виразний, будуть пам'ятати, складена форма Майбутнього часу дієслово. Пам'ятатимуть. Можна замінити одним словом. Найвиразніший, точно так же перевірили попередню фразу. Друге завдання нам слід було поділити на словосполучення речення з поезії Ліни Костенко. Перевіряємо його. Лункі октави, дальні голосів, октави, які лункі, голосів яких дальніх, октави голосів, октави, які голосів, запише октави, запише кого що октави, запише куди у простір і у простір вечірній, у простір який вечірній. Якщо у вас не всі словосполучення виписані, це нічого, тому що ми з вами тільки перші кроки робимо у синтаксисі словосполучення, перші кроки у 8 класі. Продовжуємо знайомство із словосполученнями, і забудовою словосполучення поділяються на два види. Це прості словосполучення, які складаються із двох повнозначних слів, і складні словосполучення, які складаються більше, ніж з двох повнозначних слів, з трьох, чотирьох. Прості. Ми з вами можемо порівняти приклади. Дружний колектив, колектив, який дружний, побувати в музеї, побувати де в музеї. Побувати в музеї. Записано три слова «побувати в музеї», але з двох повнозначних слів. В – це прийменник. Це неповнозначне слово, службове слово. Тому в цьому словосполученні у нас два повнозначних слова. Будьте дуже вдумливими, будьте серйозними і звертайте увагу саме на те, скільки слів. Складні словосполучення. Якщо порівняєте з попередніми прикладами, то побачите, що ми просто додали в ці приклади по одному слову повнозначному, яке підходить за змістом, і у нас створилося складні словосполучення. Дружний колектив однодумців, дружний колектив однокласників, дружний колектив співробітників, дружний колектив науковців. Ну, можете самі попрактикуватися, покрутити, свої слова вставляти і так далі. Побувати в краєзнавчому музеї, побувати у віртуальному музеї, точно так же можете погратися. За способом вираження головного слова, в п'ятому класі це складніше було, тому що особливо третя група прислівникові. В п'ятому класі ви не так довго і не так всебічно працювали з прислівником, як ми з вами в сьомому класі, тому, звичайно, визначати такі словосполучення було складніше. Але іменні й дієслівні ви визначали. Зараз ми в восьмому класі, тому вивчили всі частини мови, і нам тепер легше з цим працювати. Отже, за способом вираження головного слова всі словосполучення поділяються на іменні, тоді, коли головне слово виражено іменником, прикметником, числівником, займенником. Чому? Тому що всі вони іменні частини мови. Приклади. Рідна земля. Головне слово виражене іменником, іменне, іменникове словосполучення. Надзвичайно цікавий. Головне слово визначено прикметником, і це іменне прикметникове словосполучення. П'ятеро цуценят. Головне слово виражено числівником, і це іменне числівникове словосполучення. Дехто з друзів, головне слово визначено займенником, і це займенникове іменне словосполучення. Дієслівні словосполучення – це ті словосполучення, у яких головне слово виражено будь-якою формою дієслова. Дієприкметником, дієприслівником, інфінітивом, способовим дієсловом, неважливо. Приклад. Вишитий на рукавах. Вишитий дієприкметник, особлива форма дієслова, перед нами дієслівне словосполучення. Зібравшись у похід, особлива форма дієслова дієприслівник є головним словом, перед нами дієслівне словосполучення. Зустрітися, дієслово інфінітив через роки, точно так же дієслівне словосполучення. І якщо головним словом є прислівник, незмінна частина мови, сьогодні ми з вами вже мали можливість повторити трошки про неї, тому що було завдання пов'язане з цим. Тоді перед нами прислівникове словосполучення дуже тихо, занадто спокійно, досить стримано. Головні слова тихо, спокійно, стримано, і ми з вами ставимо від них питання: тихо наскільки якою мірою, спокійно наскільки якою мірою і стримано скільки на якою мірою. Це прислівникове словосполучення. Третє завдання. Завдання з ключем. Із поданих словосполучень виберіть імені і випишіть їх. Які словосполучення? Мудрувати до ранку, далеко позаду, міцний ланцюг і так далі. Ключ до вправи. Якщо ви виписали правильно, то із перших літер кожного виписаного словосполучення, тобто першого слова, у вас складеться початок прислів'я. Закінчення є, ворота відчиняє. Зупиняємо відео, виконуємо завдання і повертаємося для того, щоб перевірити. Перевіримо виконання. Міцний ланцюг. Головне слово ланцюг, який міцний. Успіх справи. Головне слово успіх, іменник. Десятий за списком. Головне слово десятий, числівник. Розмова до ранку. Головне слово розмова. Елегантна хода. Головне слово хода, іменник. Сміливий протест. Головне слово протест, іменник. Ліс за поворотом. Головне слово ліс, іменник. Окраса парку. Головне слово окраса, іменник. Ви з усіма. Головне слово займенник, ви. І оборонний вал. Головне слово іменник. Вал який оборонний. І вже із виділених літер, ви бачите, складається перше словосполучення, яке розпочинає прислів'я, мудре слово ворота відчиняє.
Четверте завдання. Минулого уроку ми з вами повторювали матеріал з лексикології і ще раз пересвідчилися в тому, що українська мова надзвичайно багата на синоніми, слова близькі або тотожні за значенням. І якраз оцей процес, тобто добирання синонімів, характерний не тільки для лексикології, тобто лексичні синоніми. Точно так же зараз, вивчаючи синтаксис, ми з вами будемо стикатися із синтаксичними синонімами. Тобто ми можемо з вами замінювати словосполучення синонімічними, і навіть речення можемо замінювати синонімічними, тільки про речення будемо говорити трошки згодом. Запишіть синоніми до поданих словосполучень. Батьківська порада, ну, підкажу просто з першим словосполученням, щоб далі було простіше. Порада батьків. Значення не змінилося, словосполучення, змінилося тільки його структура граматична трошки. І п'яте завдання, одразу теж можна спробувати його виконати. Запишіть складні словосполучення. Нам подані прості словосполучення з двох повнозначних слів, допомагати людям рушити до вокзалу, повторити двічі. Вам треба поширити їх і утворити складні словосполучення. Виконуйте, повертайтеся для консультації і перевірки правильного виконання. Порада батьків. Черешневий цвіт – цвіт черешні, бібліотечний відділ – відділ бібліотеки, п'ятирічний хлопчик – хлопчик 5 або 5 років, знаємо, що бувають паралельні форми у числівників, і закордонна поїздка – поїздка за кордон. Значення словосполучення не змінилося, змінилася тільки його структура. І до тих трьох словосполучень простих, які складалися з двох повнозначних слів, ми додали ще одне слово. Ну, я розумію, що у вас можуть бути свої слова. Ось це просто як приклад до того, що можна було додати. Допомагати людям, безкорисливо допомагати людям, допомагати своїм людям, допомагати постраждалим людям, ну, наприклад, допомагати людям узимку і так далі. Рушити до вокзалу, рушити до найближчого вокзалу, рушити до залізничного вокзалу, швидко рушити до вокзалу і так далі. Тут немає просто меж для фантазії. І двічі повторити. Двічі повторити правило, наприклад, двічі повторити наказ і так далі. Головне, що в нас із простого словосполучення утворилося складне, у якому, як ми з вами бачимо, три повнозначних слова. І ще один важливий момент, який пов'язаний з сьогоднішнім нашим уроком.
От так, таку схему графічну має словосполучення. Хрестиком ми з вами позначаємо головне слово, далі малюємо стрілочку до залежного слова і підписуємо питання, яке ставимо від головного до залежного. Приклади ви бачите на дошці. Правильна відповідь, головне слово відповідь, відповідь яка правильна. Упевнено йти. Головне слово йти, йти як упевнено. Подарувати спортсменам. Подарувати кому? Спортсменам. Головне слово подарувати. І от перед вами якраз графічні схеми словосполучень, які ми з вами тільки що розібрали. Серед цих записаних словосполучень іменне словосполучення перше і два дієслівних словосполучення. Те, що ми розбирали сьогодні протягом уроку. Я сподіваюся, що ваші перші кроки у вивченні теми синтаксис, синтаксис словосполучення будуть успішними. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого!